Світові лідери вже почали вітати Дональда Трампа з перемогою на президентських виборах. Про результати виборів в США висловилися і в Кремлі. Що там заявили? Якою була реакція Путіна на перемогу Трампа? Та як західні лідери відреагували на результати голосування? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Лідери країн світу вже почали вітати Дональда Трампа з перемогою на президентських виборах США. Речник очільника Кремля Дмитро Пєсков також встиг висловитися щодо результатів голосування. Так, Пєсков заявив, що йому невідомо про плани Володимира Путіна вітати Трампа з перемогою на виборах і додав, що США – недружня країна, яка воює проти Росії.
Мені невідомо про плани президента вітати Трампа. Давайте не забувати, що йдеться про недружню країну, яка і прямо, і опосередковано залучена у війну проти нашої держави.
Пєсков також прокоментував заяву Трампа про мир, зазначивши, що після перемоги, увійшовши в овальний кабінет, іноді ці слова набувають іншого тону.
Ми аналізуємо слова, які говорять, і головним чином робитимемо висновки щодо заяв, щодо тем, які перебувають на нашому порядку денному, коли вони надійдуть. Чого ще треба буде дочекатися, беручи до уваги, що майже півтора місяці чинний президент США виконуватиме свої обов'язки.
У Пєскова також запитали, чи готовий Путін до телефонної розмови з Трампом, на що речник заявив про відкритість Путіна до діалогу. Також стало відомо, що президент України Володимир Зеленський привітав Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Відповідний пост Зеленський оприлюднив у соцмережі X.
Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя.
Зеленський наголосив, що Україна очікує на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа та розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах.
Ми зацікавлені в розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також привітала Трампа, заявивши, що ЄС і США – це більше, ніж просто союзники, адже їх пов'язує справжнє партнерство між народами, які об'єднують 800 мільйонів громадян. Урсула фон дер Ляєн закликала працювати разом над сильним трансатлантичним планом денним, який продовжуватиме працювати для них.
Крім того, привітання у соцмережі X написав і генсек НАТО Марк Рютте.
Я щойно привітав Дональда Трампа з обранням на посаду президента Сполучених Штатів. Його лідерство знов буде ключовим для збереження сили нашого альянсу. Я з нетерпінням чекаю на нову співпрацю з ним задля просування миру через силу в рамках НАТО.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан привітав Трампа доволі коротко, заявивши, що це найбільше повернення в політичній історії США. Угорець наголосив, що перемога Трампа дуже необхідна для всього світу. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні та президент Франції Еммануель Макрон вже також встигли привітати Трампа. Так, Мелоні наголосила, що Італія та Сполучені Штати є братніми країнами, пов'язаними непорушним союзом, спільними цінностями та історичною дружбою. Вона наголосила, що це стратегічний зв'язок, який країни тепер ще більше зміцнять. А Макрон підкреслив, що готовий працювати разом з новообраним президентом США з повагою та амбіціями заради більшого миру і процвітання. Президент Туреччини Реджеп Ердоган також відреагував на результати виборів у США. Ердоган висловив сподівання, що відносини між Туреччиною і США зміцняться, а регіональні та глобальні конфлікти, зокрема між Ізраїлем та Палестиною, а також війна Росії проти України, закінчаться.
Я вірю, що буде докладено більше зусиль для побудови більш справедливого світу. Я бажаю, щоб вибори були сприятливими для дружнього і союзного народу Сполучених Штатів і всього людства.
Нагадаємо, кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп вийшов на сцену у Палм-Біч у Флориді та виступив перед прихильниками з переможною промовою. Так, Трамп зробив перші заяви після своєї перемоги на виборах. Політик заявив, що під час його каденції більше не буде жодних воєн.
У нас не було воєн. Протягом 4 років у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну. Я збираюся зупинити війни.
Результати виборів він назвав величезною перемогою для демократії та свободи. Республіканець пообіцяв розкрити славну долю Америки, а також створити найкраще майбутнє для громадян США.
Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом, і кожному громадянину. Я буду боротися за вас, за вашу сім'ю і ваше майбутнє. Кожен день я буду боротися за вас, і з кожним подихом свого тіла я не заспокоюся, доки ми не створимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти, і на яку заслуговуєте ви. Це справді буде золотий вік Америки.
Трамп повторив свою обіцянку боротися з мігрантами. Це була ключова частина його передвиборчої кампанії.
Нам доведеться закрити ці кордони, і ми повинні будемо дозволити людям приїжджати в нашу країну. Ми хочемо, щоб люди поверталися, але ми повинні дозволити їм повернутися, але вони повинні заходити законно.
Кандидат від республіканців у своїй промові довго хвалив Ілона Маска, якого назвав супергенієм. Трамп також згадав про замах на нього і заявив, що Господь врятував його життя не просто так.
Моє життя було збережено з певної причини, і ця причина – відродити Америку.
People have told me that God spared my life for a reason.
А от сам Ілон Маск, до речі, не приховує радості від новин про прогнозовану перемогу республіканця Дональда Трампа на виборах президента США. У соцмережі X він написав, що народ Америки дав Дональду Трампу кристально чистий мандат на зміни. Крім того, мільярдер опублікував мем на тлі новин про тоді ще очікувану перемогу республіканця. На зображенні Маск тягне свої речі в овальний кабінет Білого дому. На президентських виборах у США Трамп набрав 277 голосів виборців з необхідних 270 для перемоги. Спікер Палати представників Джонсон також оголосив Трампа обраним президентом США. Окрім цього, за попередніми результатами виборів до Конгресу США, республіканська партія здобула більшість місць у Сенаті, отримавши 51 місце, тоді як демократична партія має 43 або 42 місця залежно від джерела. Таким чином, республіканці забезпечили контроль над верхньою палатою Конгресу на наступний рік. Раніше більшість у Сенаті належала демократам із 51 місцем проти 49 у республіканців. Більшість республіканцям забезпечила перемога їхніх кандидатів у Західній Вірджинії та Огайо. Так, у Західній Вірджинії на виборах переміг республіканець Джим Джастіс, а в Огайо перемагає республіканець Берні Морено. У Палаті представників, за даними The New York Times, республіканці наразі мають 176 місць, а демократи – 139. Агентство Associated Press повідомляє про 178 місць у республіканців та 143 у демократів. Для здобуття більшості в нижній палаті необхідно отримати 218 місць. То що ви думаєте про реакції світових лідерів на перемогу Трампа на виборах? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.